В чому успіх скрипін юа?
Тю. Я не знаю, чесно.
В вас як в особистості?
Знаєте, я...
Тому що ж це ж на вас приходять, ну, на Данилу Яневського, зрозуміло.
Зараз я спробую пояснити. По-перше, після історії з громадським був період непевності, може навіть десь депресія була, пошук незрозуміло чого. І якби не Грішин, який в березні або там в квітні вже сказав, давай, кажу, що давай? Ну давай робити, а що робити? Якраз торговельна марка була зареєстрована, можна було сайт робити. От, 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 от. Ну і вирішили робити щотижневі ефіри, і з цього поїхали кудись. Невідомо було, чи є запит, чи є нас, у нас аудиторія.
А чого невідомо? Ви громадське ви ж так само створювали з нуля.
Слухайте, ні, ну, ну це ж історія в, в, репутаційно вбивча на громадському сталася. І ти не знаєш після того, тобі будуть вірити або не будуть вірити. Тому що в тебе є сумніви, тобі закинули ці сумніви в тебе самого. Е, прекрасна, шикарна спецоперація була, звісно, з того боку.
Спецоперація?
Так. Ну, я не жартую, насправді.
Для чого?
Знищити ресурс незалежний, елементарно.
Тобто це не всередині якісь там мутки.
Це тривало всередині півтора роки, між іншим. Це дуже такий був кволий процес з зовнішнім підігріванням, підіграванням, з використанням, не знаю, людських, напевно, з одного боку жадібності, з іншого заздрощів, а в когось просто марнославство. І
Ззовні це хто підігрівав?
люди, які нам не симпатизували
Це представники влади.
самому проєкту. Ну, та, це політикум. Це прізвища, які починаються на Л, на Х і на Г. <laughs> Ребус вам над. Е,
Я вчора просто про технологію, знову ж таки, ваше інтерв'ю з Онищенком, там він сказав про ГНАПа, та, що це, виявляється, технологія банкова. Коли так з людиною працюють, її вмовляють іти, як типу технологічний проєкт, потім його компрометують.
ну, я от цього я не знаю, але, але ГНАП, але ГНАП відігравав роль у цій історії теж. Але я про інше, що ну от вона сталася, і ти потім, потім в тебе безсонні ночі, насправді. Я тоді поїхав в Берлін, безсонні ночі, ти дивишся, як, де, що відбувалося, рахуєш, сидиш, прокидаєшся, береш калькулятор, знову починаєш рахувати, знову лізеш там в таблички і так далі. От. І ти не знаєш, в яке ти поле потрапляєш, тому що маркетингу немає, і маркетингових досліджень немає. І це все е, називається пальчиком помацав і виходить. І, ну, а воно взяло і так от знову покотилося, тому що те, що ми робимо, це цікаво нам самим. І на чому воно тримається, очевидно, на певній гармонії, тому що в колективі немає жодного скандалу.
з'ясування взаємин. У кожного є розподілені функції. Тобто тут людина, людина функція.
В ситуації з громадським для вас м, найважче було це, ну, якісь там репутаційні втрати чи розчарування в людях, в колегах, близьких?
Ну, репутаційні, репутаційні втрати мене не лякали, тому що, е, як вам сказати, я якраз, ну, розчарування в людях це, напевно, було найгірше, тому що, е, знаючи все абсолютно, е, якби ви знали все, ви б е, зрозуміли мене на сто відсотків, тому що вирішення всіх питань, які були викинуті в публічний простір, викинуті навмисно, пропонувалися одним єдиним документом, про який я згадаю, були ще інші документи, який врегульовував цю всю ситуацію, і це було сподівання на здоровий глузд людей, що вистачить клепки не стріляти собі в ногу, тому що тут же репутаційні втрати не лише в мене, в них так само відбулися. Тобто, о, почали сваритися, ну, все, знову українська історія, типу, щось не поділили. Ділити не було що, насправді. Ділити можна було лише бренд, який, в принципі, я зареєстрував в дванадцятому році, у вересні місяці. Я сподівався на здоровий глузд і на відчуття власної безпеки. Перемогли не ці речі. Перемогла зовсім інша штука. Тобто папір, який передбачав протокол, який передбачав врегулювання не публічному просторі. Треба було сідати з юристами за стіл переговорів, підписувати протоколи і йти от цим шляхом. Таке було запропоновано. Натомість дев'ятнадцятого січня було ухвалено інше рішення, було вкинута заява наглядової ради, так званої. Чому так званої? Тому що статутом передбачалися процедури, потрібно було провести аудит. Якщо у вас є якісь претензії, то треба було провести а розслідування, б аудит, і вже маючи на руках якісь факти, можна звинувачувати в тому, що встановлено. А натомість це були комсомольські збори, які я слухав по телефону, там, де фантазія вирувала так і робилися такі вкиди неприємні дуже, що а, все, це йому десять років ув'язнення, гу-гу-гу-гу, там, ну, знаєте, таке збудження відбувається. Ну і після того з'являється заява, яка ґрунтується ні на чому. Так, так нічого і не відбулося. От вся історія.
Вам комфортніше працювати на себе
Ну, тепер так.
тепер? Тобто це не завжди так було?
Ну, історія дуже проста. Я коли працював на С Т Б, то потім звідти звільнився, і ми почали робити там п'ятий канал. Звільнився через цензуру. На п'ятому каналі був написаний проєкт, який ліг на стіл Ющенку Порошенку, і сказали, ну все, давайте робити п'ятий канал інформаційний. Там теж треба було переконати, що канал мусить бути інформаційний, бо спочатку там була якась лялька, вечірню казку робили, кіно показували, і еротику показували, і от, а новин було мало. От. Але тоді жодного інформаційного каналу не було в Україні, хочу нагадати.
І переконання, переконування, от менеджмент П'ятого каналу, на що говорили: слухай, ти нормальний хаттокер, ти оце й роби. От в менеджмент не лізь. А це було пов'язано з менеджментом, тому що я звільнився з П'ятого каналу вже після того, як зрозумів, що як бізнес-проект не розвиватиметься. Тобто, в принципі, навіть не як бізнес, а просто як проект. Тому що все, що я просив Петра Олексійовича зробити, це зробити аудит фінансовий, технічний. І треба було підсилюватися. Не можна було сидіти, склавши руки, робити все вручну. Натомість були люди, які були в його оточенні, це Юрій Стець, Іван Адамчук, Владислав Лісовський, для яких була вигідна така ситуація. Не розвивати, а просто заробляти, на, їдучи на старому Запорожці, їм не треба була Формула один. Все, і довелося йти, і тобі в спину лунало: ти не менеджер. Ну окей, я не менеджер. Е, ну, а після того вже, як ви розумієте, було громадське, такий великий проєкт, де е, після вже, як завершилася ця вся історія, мені в спину почали говорити, що ти стартапер. Ти, у тебе виходять стартапи. Я кажу, ну ок. Чому вони виходять, ви не подумали? А хто був менеджером оці три роки існування там громадського в такому стані, в якому воно існувало? Це ви собі не уявляєте надзусилля, як зв'язати різновекторні зацікавленості різних людей, доходило до особистих там сварок і так далі. Але це не виносилося назовні, тому що це не можна робити. Це вбивство просто. І доводилося людей зводити, пояснювати, що треба толерантніше ставитися один до одного і так далі. І плюс ще я, я їм пояснюю, так.
Вам пояснювати, що треба толерантніше стати.
Ні, так ви ж не знаєте всіх історій, ще раз кажу, я не хочу це розказувати.
Ні, не треба. Просто завжди вам закидають, що ви не досить толерантні, а тут ви когось там вов...
Я не то, я, ну як, я не до них якраз. Там я до, до, до колективу ставився дуже, дуже я був чутливий, тому що довелося помирити одного і другого, а сварки почалися буквально з другого дня існування проєкту. Я з ним не буду, там, о, почалося.
Ну, це творчі люди.
А?
Це творчі люди, це повсюди так.
Не знаю. Зараз в мене так не є. І тепер, а тепер оці три роки, що з шістнадцятого по сьогоднішній день, то мені довелося навчитися якраз медіабізнесу. Ну, тобто тепер я вже точно менеджер, сформований. І я можу лише масштабувати проєкт, тому що я зайду на будь-яку студію, я прорахую її вартість. Тобто я знаю, що скільки коштує, я стежу за тенденціями технічними теж, за сучасними рішеннями. І дуже ретельно добираю людей. Дуже ретельно. Масштабувати я можу, але в часі це буде дуже, не дуже швидко. Тому що швидке зростання, як показав досвід і П'ятого каналу, і громадського, приводить в колектив, е, е, як це називається, дохла риба, можливо. Ну, поганих людей, які починають інтриги. От курилка – це взагалі місце, де, яке треба заборонити, бо курилка – це там обговорюють все, Про тебе починають щось говорити, якусь повну дурню.
Це, це точно.
І от це все, що на домислах побудовано, це найгірше. Тому в мене зараз все просто. Я звітуємо щомісяця по донейтах, скільки надійшло. Всі, я їх малі називаю, ну, окрім Дена, Ден не малий. Малі знають, що як відбувається, вони бачать, що все, все нормально, що я не жирую, я не, не купив собі нерухомість, не знаю, там машину. Я сиджу і в одягу навіть уже скільки років. Минулого року тільки кросівки купив. А так я навіть не оновлюю гардероб. Вони мене змушують. Там дівчата кажуть, ми підемо тобі зараз щось купимо, бо ти вже задовбав ходити в цьому. От.
Мої особисті спостереження, може, помиляюся. Ви стали трохи м'якіший, як ведучий, ні?
Ну, так це що, я маю бути постійно кусатися чи що? Для цього ж мають бути якісь підстави. Розумієте? І я став дивитися просто на світ після всіх цих пертурбацій і після нашого внутрішнього розслідування, коли я назвав вам літери Л Х Г, от, я почав розуміти, що все може бути по-іншому, ніж здається на поверхні.